Господи, в милості Твоєї влади чадо моє, ім'я сина, помилуй і спаси його імені Твого заради. Господи, прости йому всі гріхи вільні і мимовільні, вчинені ним перед Тобою. Господи мій, настав його на істинний шлях заповідей Твоїх, і направ його і просвіти світлом Твоїм Христовим, на спасіння душі і зцілення тіла. Господи мій любий, благослови мого сина в домі, біля дому, в полі, роботі і в дорозі, і на кожному місці Твого володіння. Господи, збережи мого сина під покровом Твоїм святим від кулі, стріли, ножа, меча, отрути, вогню, потопу, від смертоносної виразки і від марної смерті. Господи, захисти мого сина від видимих і невидимих ворогів, від всяких бід, скорбот і нещасть. Господи, зціли його від всяких хвороб, очисти від усякої скверни і полегши його душевні страждання і скорботи. Господи, даруй йому благодать Святого Духа на багато літ життя і здоров'я, цнотливості. Господи, дай йому своє благословення на благочестиве сімейне життя і благочестиве дітонародження. Господи, даруй і мені, рабі Твої, батьківське благословення на чадо моє, в наступаючі ранки, дні, вечори і ночі, імені Твого заради, бо царство Твоє вічне, всесильне і всемогутнє. Амінь. Ангел-хранитель, даний Отцем Небесним моєму сину, ім'я сина. Я звертаюся до Тебе, ангел-хранитель сина, ім'я. Бережи його і в горі, і в радості. Не залиш сина мого у важку хвилину життя. Простягни йому руку свою милосердну. Допоможи сину моєму, ім'я сина, подолати всі життєві випробування. Дай силу, впевненість і віру в краще світле, добре. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина.
Захисти його від всякого зла, від нещасть і горя, від крадіжки та обману, від порчі та злого язика. Ангел-хранитель, даний Богом синові моєму, ім'я сина. Прошу тебе, допоможи йому очиститися від власних поганих думок і слів, від дій, які не від Бога, і спрямуй життя його до світла, любові, добра та миру. В ім'я Бога Всевишнього, в ім'я Ісуса Христа, я прошу тебе, ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Не залиш його в хворобах, дай йому віру в зцілення, будь йому захисник, захисником вірним і сильним. Ангел-хранитель сина мого, ім'я сина. Я дякую тобі низько, кланяюся тобі за любов твою до мого сина. Я дякую Отцю Небесному, Господу Всевишньому, що послав тебе, захисника і помічника, моєму синові, ім'я сина. Слава тобі, Господи, слава, слава Духу Святому, слава, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, слава, слава, слава. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа та Божої Матері. Амінь, амінь, амінь.